Вітаю всіх! Тема буде сьогодні також про тромби. І якщо ви бачили попереднє відео, де була тема про те, які виникають ускладнення у венах після крапельниць, то це відео продовження, і ви побачите, як же виглядають ці тромби, які можуть бути у ваших венах після уколів у вени, після внутрівенних крапельниць. Ви побачите, наскільки це серйозно і наскільки це важливо. Тому не перемикайте, ставте вподобайки і підписуйтесь. На цих фото і відео ви бачите, як закриває тромб веноповерхневу або венопідшкірну. Тобто ви бачите, що сіра маса закриває повністю просвіт нашої вени. Це веде до того, що кров не тече, кров там не рухається, і це веде до порушення кровотоку. Ці тромби рухаються з током крові до нашого серця. І якщо їх не виявити вчасно, то відповідно це веде до тромбоемболії і інших порушень нашого здоров'я. Тому якщо у вас є зміни ваших вен після крапельниць, будь-яких уколів у вени, чи ваша шкіра, чи вена почервоніла, затверділа, обов'язково перевірте їх на обстеження ультразвуковому. Це просто, доступно і не боляче. Знай більше, став вподобайки, підписуйся і обов'язково відео поширюйте. Це важливо.